Хотілося б з вами сьогодні торкнутися питання ВПЛ-тестування методом самозабору і пролити трохи світла на це питання і дати зрозуміти, що цей метод на сьогодні не є якоюсь казуїстикою, не є нововведенням, і він достатньо широко поширений на теренах як Європи, так і світу в цілому. Дуже позитивну інформацію ми маємо про даний метод ще з часів першої хвилі пандемії коронавірусної інфекції, коли цей метод в Нідерландах безпосередньо був запропонований як альтернативний варіант для жінок, для того, аби не втрачати можливість реалізації скринінгових заходів на патологію шийки матки за умов необхідності самоізоляції, обмеження можливостей звернення до лікарів безпосередньо. І саме тоді в Нідерландах було прийнято рішення імплементувати в запрошення для цервікального скринінгу власне таку можливість виконання самозабору на вірус папіломи людини. І за результатами таких дій, такого рішення, ми отримали, вірніше, в Нідерландах отримали достатньо вражаючі результати. Рівні цервікального скринінгу на момент першої хвилі коронавірусної інфекції, згідно даних лабораторій, фактично вирівнялися з такими, які були до впровадження заходів з самоізоляції, ізоляції в рамках коронавірусної інфекції. В умовах, властиво, Нідерландів використовувалася наступна система. Система називається Eveline Brush. Вона надавалася жінці, включала в себе наступну систему, яка захищена ковпачком, всередині знаходиться безпосередньо система для самозабору, яка вводиться в піхву. Жінка прокручує 5 разів для того, щоб для зручності обрахунку кількості прокручень система клацає. Після того щіточка ховається, ковпачок одягається і таким чином система доставляється в лабораторію. Альтернативний варіант – це варіант квінтіпу, який безпосередньо використовується на сьогодні на теренах України в рамках декількох гуманітарних проєктів в тому числі. Система є достатньо подібною, має з собою пробірочку, куди після забору щіточка відламується і поміщається, і відправляється таким способом до лабораторії. В цілому метод самозабору і на сьогодні досліджується в ряді і клінічних досліджень, і в тому числі безпосередньо на теренах Великобританії, де, зокрема у Лондоні, зіткнулися з такою проблемою, що населення жіноче Лондона безпосередньо Порівняно із загально усередненими показниками по Великобританії завжди було недоскриновано, і для, власне, цієї популяції також був запропонований метод самозабору. Пацієнток було поділено на дві групи. До однієї групи відносили жінок, які протермінували звернення з метою скринінгу на цервікальну патологію. І до другої групи відносилися жінки, які протермінували значно більше, і властиво, а яким чином жінок запрошували для того, аби пройти самозабір, або при кожному зверненні за медичною допомогою, чи то сімейний лікар, чи будь-який вузький спеціаліст, їм пропонувалося провести самозабір і їм надавалися системи, або для тих жінок, які значимо тривало відтермінували звернення з метою цервікального скринінгу, набори відправлялися поштою додому. Сьогодні ще наразі не маємо результатів цього дослідження, воно завершилося наприкінці 2022 року. Однак ми очікуємо, що результати будуть позитивними і, скорше всього, Великобританія буде розглядати можливість імплементації самозабору як рутинного методу цервікального скринінгу, що і рекомендує на сьогодні ВООЗ як в умовах пандемії, так і в наших умовах, складних умовах, в умовах війни, яку ми фактично переживаємо вже протягом цілого року. І дуже важливо в умовах такої гуманітарної кризи, в умовах дефіциту персоналу і ресурсів реалізовувати всі можливості, в тому числі можливість не втрачати з поля зору жінок, і як внутрішньо переміщених жінок, і жінок, які не мають можливості звернутися до спеціаліста, надати їм альтернативний варіант, варіант самозабору, який з одного боку, з нашої точки зору, він є ефективним і надійним, він не поступається за якістю, чутливістю та специфічністю тому забору, який виконується безпосередньо медичним працівником, а водночас і для жінки створює умови комфортності, приватності, спокою, ненапруженості, неприв'язки логістичної чи місцевої до якогось медичного центру і дає можливість не втратити свій шанс і пам'ятати про те, що попри те, що акценти наші змінилися і змістилися в зв'язку з тим, що ми перебуваємо в війні, де би ми не були, чи в глибокому тилу, чи безпосередньо на лінії фронту. Однак здоров'я і турбота про здоров'я не може стати навіть в таких умовах на задньому плані, залишається для нас пріоритетом, бо як ми знаємо, що війна закінчиться, ми переможемо, і для того, аби надалі будувати світле майбутнє для нашої прекрасної країни, нам потрібні безпосередньо наші здорові, сильні, мужні жінки, які безумовно мусять також піклуватися про стан свого здоров'я і уникати можливості виникнення раку шийки матки і патології цервікальної в тому числі.